Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Подивіться цікавий сюжет.
Росіяни намагалися вперше захопити його рідне місто у чотирнадцятому році. Давиду не було ще й вісімнадцяти років. З настанням повноліття Давид одразу став бійцем полку «Азов». У двадцять другому році брав участь в обороні Маріуполя, зокрема і в обороні Азовсталі. У травні-вересні двадцять другого року, після процедури екстракшн із Азовсталі, як ви знаєте, азовці потрапили в полон до росіян.
Я думав за своє життя, скільки я поганого зробив і скільки доброго. От рахував. Все, більше нічого я не думав в полоні. Яке б життя добре я мог би жити, я думав в полоні, якби сюди не потрапив. Ось так. А коли вийшов з полону, я навіть, ну, не зміг розслабитися, тому що далі я, я розумів, що далі ще багато роботи. Що я можу сказати, щоб щось змінилось? Мабуть, нічого. Мабуть, усе, що я міг би сказати, це би нічого не змінило, тому я промовчу. Фантазую про своє життя, коли закінчиться війна.
Переді мною хімік, який не взяв квартиру.
Від фонду.
Да.
Фонд, як серце Азовсталь.
Серце Азовсталі.
Так.
Угу. Хочеться знати мою думку. Я абсолютно там згодна з Редісом, який написав пост. Я вважаю, що якщо існує фонд, який надає квартири тим військовим, які, в принципі, мають від держави їх отримувати, нічого поганого в тому, щоб цю квартиру взяти і жити, і родина буде жити в цих квартирах, і діти будуть рости в цих квартирах.
Ну, просто в мене є свої принципи і все. Не можу якось це прокоментувати. Принципи, які відносяться тільки до мене і до конкретної людини. Те, що у інших людей там вже сто плюс є квартири, я тільки радий за це.
Історія навіть Зеленського – це ж історія демократично обраного президента.
Так, але він теж по-своєму схиляв народ на свою сторону.
Ну, історія серіалу і медіа один плюс один – це міцний інструмент.
Так, так. Так, він просто був медійний. Я не маю нічого проти, проти Зеленського. Mm-hmm. Типу, якщо обирати між Порошенка і Зеленським, я би обрав Зеленського. Так, він був просто на той час дуже-дуже медійний, і це зіграло свою роль. Тепер в нього є команда своя, і ну, ось так це працює.
А чому би не брали Порошенка?
Багато факторів, ну зараз не хочу за нього розмовляти.
Ну, от одна якась основна причина.
Ви думаєте, якщо б Порошенко був президентом і почалось повномасштабне вторгнення, що ми би не злили країну?
Не знаю, складно сказати.
Я думаю, що Україна б вже не існувала, була б там Львівська область тільки.
Я думаю, що, можливо, була би якась варіація цих мінських угод перероблена. Медведчук би досі був би посередником.
Ну, скільки, скільки пол України би забрали перед цим? Чи більше?
Я не знаю, я, я досі не можу зрозуміти до кінця, чому Путін зробив це саме в цей період.
Ну. Угу.
Чому? Ви розумієте, чому він почав це саме в цей період?
Ні. Ні. Ну, але до, перед початком цього було дуже багато предпосилок, всі до цього готувалися.
Так, так. Але, але чому саме, саме в цей період?
Не знаю, думав, що лідер країни, можливо, наш зараз не, не справиться з цим. Думав, що ну, немає в нього таких, можливо, амбіцій, або ну, щось типу такого. Ось. Що немає такого бекграунду політичного за спиною в нього. І тому це для нього кращий шанс був, можливо, він так думав.